От обрізаємо горіх. Принцип обрізки такий. Все, що всередині, це бачите, оце плодоносні. Це їм вже років десь по десять, оцьому там вісім. Вони ще будуть плодоносити. Оце все, що тоньше олівця, тонкіше, все зриваю, щоб воно соки не тягнуло. І отут повинно все, що йде, ось всю чашу, затінює, все зрізаю, щоб сюди сонечко попадало. Ну от один рукав, оцей молодий, залишу. Він іде в потрібному напрямку. От, я його отако на бруньку прищепив, щоб сюди йшла нова вже гілка. Оце, припустимо, йде гілка, да, уверх вона йде. Вона йде сюди, вона мені заважає. На ній не буде, я її теж зрізаю. А ви побачите, де такі сережки звисають, отам на наступний рік будуть горіхи. Тому там тільки кончики вкорочую, сережки не чіпайте. О, це бачите, йде куди? Воно всередину йде, воно не потрібно все. Все вичищається. Це перший принцип. Він знову наросте. О. Таким чином у вас буде тут чаша. Ну оцю молоду одну залишу на бруньку туди. А оці всі олівці, ви їх безбожно читайте. Вони не потрібні. Ну, давайте оцей один залишимо. Так. На ту сторону. Там сонечко йде. Це внутрішній не потрібний.
Цей не потрібний. Цей один залишили, він замістить оцей вже старий піде. Також його тут на бруньку. Яка дивиться наружу, зрізаємо. Тут три забагато. Ну, один нехай залишиться на ту сторону. Тут його кликаємо. Цей нехай буде також на ту сторону. Залишимо. Ну і цей нехай буде на омолодження. Так. І таким чином проходимо весь горіх. Все, що воно внутрі, воно вам плодів не дасть, буде тільки затінятися. Це що стосується внутрішньої частини. Тепер збоку. Бачите, тут висять сережки, тут будуть вже горіхи. Ці гілки не чіпляйте, вони